Жахіття радянського дитячого концтабору. Журналістка та письменниця Любов Загоровська видала книгу свідчень про репресії під назвою «Таборові діти». Своїми спогадами з авторкою поділилися шістдесят три людини. Більше далі.
Мама була арештована, коли цій дівчинці був один місяць від народження, арештована відповідно з немовлям на руках. І е, на Сибір вони поїхали фактично через рік, коли закінчилися ці допити. І ця дівчинка сказала, ну, жінка старша сказала, що перший рік свого життя я провела в тюремній камері, там і ходити навчилася. І для мене це стало якимось таким стресом, таким тригером.
Саме ця історія надихнула Любов Загоровську написати книгу «Таборові діти». Авторка зібрала історії людей про те, як їх у дитинстві під дулами автоматів забирали з дому, про дорогу у товарних вагонах та перебування у тюрмах.
В книзі є розповіді як тих людей, яких забирали, власне, арештовували маленькими, вивозили на Сибір. Кілька історій тих людей, які народилися уже на Сибіру. І так само кілька історій людей, яких вдалося переховати при вивозі, тобто їх змогли якось заховати сусіди чи родичі, але батьки, коли відбули кількарічні тюремні терміни і вже були на спецпоселеннях, то батьки розшукали цих своїх дітей по родині і домовилися, що цих дітей транспортували до, до Сибіру. І е, фактично ці діти у віці там семи-восьми років самі долали цю дорогу.
Уже прочитав книжку Ігор Роп'яник. Ділиться, ці історії йому близькі, адже його родина також пережила радянські репресії.
Моя мама була, власне, таборовою дитиною, ну, вона була і політв'язнем. От. І коли я, власне, цю книжку перечитав, я е, не те, що знаходив цікаві якісь е, нові факти, якісь події, а я знаходив знайомі е, речі, про які розказувала мама. Ті ж населені пункти, е, ті ж умови. І навіть людей знаходив прізвища, які в спогадах моєї мами найкраще нагадування про те, що, не дай Бог, може чекати всіх нас, якби вони перемогли. Ми повинні донести це всім, і в тому числі молоді, дітям, щоб вони знали, що таке є репресії.
Любов Загоровська каже, злочини щодо дітей росіяни вчиняють і тепер.
Наших дітей знову вивозять, наших дітей знову асимілюють. Українські діти подіваються невідомо куди і дуже важко знайти їхні сліди. На жаль, повторюється все.
І додає, книга «Таборові діти» – це чергове розвінчування міфу про один братський народ з Росією.